Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Ми з Робі приготували для вас веселу абетку. Крокуємо разом. Робі, друже, це місто жита. Це Житомир. Чув про таке? Зараз побачиш.
Житомир — яскраве місто в нашій країні. Житомир, Житомир, ми з вами побачити повинні. Жито жовте там в полі хвилюється, житом добрий народ милується. Рус, жук жужжить, до вас біжу, живчиком вас пригощу. Журавель жвавий там живе, жуйку смачну на сонці жує. Жаба уважно журнал читає, жабі жарко, жабо зітхає. Рус, жук жужжить, до вас біжу, живчиком вас пригощу. Живчик радий вам налити, жабу вашу напоїти.